We're here to talk about the power Тут говоримо of prayer. про силу молитви. Молитва це те насіння, яке дає нам відповіді. Ми молимося разом як один народ, як віруючі, як люди віри Ми віримо, що навіть саме зараз ті, хто в окопах захищають Україну. Ті, які у багнюці, у грязюці, вони також звертаються у молитвах, тому що є ті, хто під пулями знаходяться. Це не час для шампанського, це час для того, щоб молитися Бога. І якщо ви скажете, вірите це, скажіть амінь, скажіть так, крикніть, вигукніть, так ми тут. Сьогодні проголошуємо світу, навіть цьому путіну. Він має заплатити ціну. І я вірю, що він має заплатити ціну за свої злочини. Випукніть разом зі мною так. Я вірю в це. Що є ангели, які захищають цю велику націю, і я вірю в відродження, яке ось має відбутися, і я сьогодні тут із Сполучених Штатів Америки і нагадую вам, нагадую всьому світу, що якщо Володимир Путін не припинить вогонь і не встановить мир кінець війни. Сполучені Штати мають як е, слон пройтися по цьому світу і нагадати Володимиру Путіну, що Україна належить Україні, якщо ви вірите в це, вигукні так і я прошу всіх генерал, які тут знаходяться, ми маємо стояти як один народ, як віруючі, і свідчити Володимиру Путіну. Ми не дозволимо російській православній церкві заволодіти Україною і бути знаряддям, але задля віри у свободу в Україні вірите в це, вигукайте. Амінь. І хай Бог який любить Україну, Америку, Америка з Україною, і я тут сказати, допомога буде. Ми маємо стояти разом і віримо в силу молитву, які ангели оточують нас. Вони по всьому місцю захищають нас. Цей народ. Буде стояти як народ, і ніколи, ніколи, ніколи не відмовимось від України.